Токени NOTCoin роздають за декілька простих дій, і промоакція взагалі не зашилена. В цьому відеоролику я тобі розкажу, покажу, як виконати промоакцію, які дії потрібно зробити, щоб забрати винагороду до 50 тисяч ноткоїнів, а це $1000. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Промоакція називається Airdrop Fest. Бачимо, що розпочалася ця промоакція 27 травня та дедлайн, тобто закінчення 27 червня. Ми бачимо, що в цій промоакції є призовий пул. Це означає, що коли призовий пул розберуть, то акція може закінчитися швидше, через тиждень, припустимо. Якщо буде наплив, якщо буде дуже багато людей реєструватися, виконувати завдання, то звісно, що призовий пул OKX вже всім розподілить. Тим самим ця промоакція до 27 червня, але промоакція може закінчитися навіть і 10, і 15 червня. Тому не будемо затягувати цей відеоролик та будемо приступати до активних дій, які ми можемо виконати. Перше, що нам потрібно, це мати аккаунт або зареєструвати новий. Посилання на реєстрацію на біржу OKX є під цим відеороликом. Плюс необхідно пройти верифікацію рівня 2, щоб ми могли приймати участь в цьому промо. І посилання на це промо також залишу під цим відеороликом. З самого початку нажимаємо ось тут «Приєднатися». Моя кнопка зараз не активна, тобто вона не підгорає, адже я її вже натиснув. Тим самим зареєструвався в цій промоакції. Це важливо. Далі нас лише цікавить промоакція 1. Ми будемо виконувати завдання та отримувати тікети. І будемо за ці тікети розморожувати токени NOT та TONCoin. Зразу наголошую, що монети випадають рандомно. А вам з першого разу може випасти як і один тон, а це в діапазоні 6 баксів, так і може випасти 10 тисяч NOT, а це в діапазоні 200 доларів. Бачимо, що мені на перший аккаунт, перша дія, те, що я вніс депозит, дали 3000 ноткоїнів. По сьогоднішньому курсу це 65 доларів. Тому не будемо затягувати цей ролик та будемо переходити до активних дій, які дії нам потрібно зробити. Бачимо, є перша дія, і за неї ми получимо один тікет. Нам потрібно внести чистий депозит від 100 USDT. Нажимаємо переглянути відомості та будемо читати умови, що потрібно зробити. З самого початку нам потрібно задепозитити мінімум 100 доларів та не виводити їх до завершення промоакції до 27 червня. Припустимо, зразу говорю, якщо ми внесли 150 доларів і 30-40 доларів вивели, все окей, в нас залишається чистий депозит в розмірі 110 доларів.
Тому вносимо депозит та депозит свій не виводимо до кінця промоакції. Далі бачимо, за що дають другий тікет. Нам потрібно зробити торговий обсяг від 1000 USDT в парі NOTCoin, і це важливо, включаючи спот або деривативи. Тобто ми можемо торгувати як і на споті, так і на деривативах. Тим самим ми получимо додатковий другий тікет. Забираємо третій тікет, нам просто потрібно зробити обсяг від 5000 USDT. Якщо робити це на споті, це буде дуже довго. Якщо робити це на деривативах, на ф'ючерсах, це буде максимально швидко. Бачимо, є четвертий тікет і п'ятий, шостий, сьомий тікет я не рекомендую робити, адже там потрібно робити просто неймовірні об'єми. Для вас, як для новачка, це буде надзвичайно важко, ви можете піти в мінус, вам можуть багато не нарахувати, тому до 10 тисяч USDT об'єм – це надзвичайно круто, надзвичайно мало, тим самим з мінімальними витратами ми це робимо і, звісно, що забираємо 4 тікета. Тікет за обсяг, другий тікет також за обсяг, третій тікет також за обсяг і, відповідно, за депозит четвертий тікет. Але ми можемо лише зробити депозит та забрати один тікет і, відповідно, об'єм вже не робити. Давайте будемо приступати до дій. Спочатку нам потрібно внести депозит. Нажимаємо сюди. Далі бачимо, нас перекидує на P2P. P2P нас не цікавить. Далі нажимаємо на активи і нажимаємо поповнення. Далі тут є вибрати валюту. Нажимаємо сюди. Вибираємо USDT. Далі вибираємо депозитну мережу, в якій ми будемо депозитити свої USDT-шки. Я буду депозитити в Arbitrum One, адже ця мережа надзвичайно дешева. Нажимаю далі, нажимаю не показувати більше це повідомлення. Бачимо, є мережа, нажимаємо копіювати і на цю мережу ми надсилаємо мінімум $100 і далі надіслати сюди 101-102 долара. Свої USDT-шки я вже відіслав на біржу OKX, вони вже в дорозі, але що хочу ще розказати, це зразу нам тікет не видають. Тобто, якщо ми зараз внесли депозит, в ту саму секунду ми не получимо тікет, ми не зможемо піти сюди та показати винагороду. Нам потрібно чекати мінімум, максимум 1 година, тобто оновлюються дії раз в годину, тим самим нам нараховують один раз в годину тікети. Якщо ми за годину виконаємо 3 завдання, то за годину нам нарахують 3 тікета. Можливо, будуть затримки, бо є люди також виконують. Тим самим можемо очікувати трошки більше, ніж одну годину. Поки наш депозит в розмірі 100 USDT надходить, даємо вгору, наводимо туди є торгувати, є ф'ючерси, і тут пишемо в пошуку NOT, адже нам потрібно робити іменно торговий об'єм в парі NOTCoin. Неважливо, чи це на споті, чи це на ф'ючерсах. Тому даємо вгору, наводимо на торгувати. Я буду торгувати на ф'ючерсах, адже на ф'ючерсах набагато легше набивати торговий об'єм. Припустимо, на ф'ючерсах ми заходимо з п'ятим плечем, Виходимо з п'ятим плечем в розмірі позиції $100, і ми вже зробили торговий об'єм в діапазоні $1000. Тим самим за декілька секунд ми зробили об'єм, а на споті ми будемо торгувати довше і, можливо, навіть більше на споті втратимо. Але люди, які не розуміють, не знають, як торгувати на ф'ючерсах, я не рекомендую залізати на ф'ючерси, тому переходимо на торговлю, даємо на спот, вписуємо тут, де пошук NOTCoin і торгуємо на споті. І тим самим ми лише будемо так точно втрачати на комісії, бо на ф'ючерсах можемо отримати ліквідацію. Далі тут є ползунок, наводимо і ставимо 100%. Далі тут є Take Profit та Stop Loss. Зразу наголошую та розповім детальніше, що це таке. Take Profit, припустимо, зараз NOTCoin торгується в діапазоні 0.021930. Ми можемо виставити собі Take Profit. Якщо, припустимо, ціна, ми заходимо в лонг і ціна доходить до 0.022047, то наша угода закривається автоматично в профіт. Ми можемо заходити як і в шорт. Припустимо, поставити ціну 0.021812. Якщо наша ціна дойде скоріше сюди, то відповідно наша угода закриється в плюс. Стоп-лосс я не виставляю, ви можете виставити. Давайте я покажу, як працює Take Profit і так само ж працює стоп-лосс. Припустимо, зараз NOTCoin проливається, і я буду зараз заходити іменно в шорт. Все бачимо, що я відкрив шорт, тим самим, коли моя ціна дойде до моєї цієї зеленої полосочки, тим самим моя угода закриється іменно в профіт на 2 долара 36 центів. Але враховуючи комісію, то я просто буду в нулі. Тут є відкриті позиції, нажимаємо сюди та бачимо, от моя позиція. Як ми можемо замітити, моя угода вже вийшла в плюс. Очікую, поки актив дійде до моєї зеленої риски і моя угода закриється в профіт. Тим самим ми зробили об'єм в 2000 доларів. Ми виконали перше завдання, ми виконали друге завдання, і щоб виконати третє завдання, нам потрібно зробити торговий об'єм ще 3000 доларів. Ну і так виконуємо наступні завдання. Тим самим очікуємо на тікет, нажимаємо показати винагороду та забираємо. Надіюся, що вам випаде з першого разу як мінімум 3000 ноткоїнів або 10 тисяч ноткоїнів. Найголовніше, що хочеться прояснити, тому що будуть прилітати такі питання: Міша, я торгував і я втратив на курсі там 5-6 доларів і у мене вже є не 100 доларів, а 95. Чи нарахують мені винагороду? Так, нарахують винагороду, але просто свої гроші не виводьте до 27 червня. Тим самим вам нагороду так точно нарахують. Припустимо, внесли 102 долара, під час торгівлі втратили 3 долара, і у вас залишилося 98-97 доларів. Все рівно ви отримаєте свої ноткоїни або тонкоїни. Тому виконуємо легкі дії та забираємо легкі ноткоїни. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!